Просимо ж не цуратися нас, бо не подоба цуратися свого рідного слова, воно любе, як материнська ласка. Тішимося тим, що нам довелося говорити з українськими дітьми, українським словом, в українському часопису. Бажаємо, щоб те слово знайшло щирий привіт. Слово то мудрості промінь, слово то думка людська. Не мавши надії, не варто й жити, не варто тим світом нудить. І все ж таки нове життя бере своє, все ж таки та думка про законне право краєвої української мови, думка, що була кинута між кращими українськими людьми, як добре зерно в добру ріллю, не вмерла, не затоптана ворожими ступнями. Вона жива і пробиває собі путь під світлом і теплом насталої волі. Багато перешкод, що маємо яко наслідок нашого давнього рабства під тягарем обскурантизму або й хоч культури та деспотичної, що вгашала нашого національного духа, не давала нам розвивати як слід нашу багату, могутню мову. Українська мова і, так би сказати, українська етнографія були нашою природженою течією, а полтавська людність в ті часи зберігала, звичайно, всі українські особливості ще значно краще, ніж тепер, багато особливостей у мові, співі, убранні, в побиті, що їх уповні треба тепер пізнавати в книжках. Уся та котляревщина була тоді жива, свіжа. Виростали ми під чином двох течій – української простонародної і російської панської. Українська течія – це було наше природнє оточення з найменших літ, це були наші няньки, вся наша двірська челядь і її діти, та й вся гадяцька й повітова людність, що мала взаємини з нашою сім'єю чи нашим двором.
Діти – се наш дорогий скарб, се наша надія, се молода Україна. Одно з найбільш болючих питань для нас, українців, є шкільне питання, питання життя або смерті українського народу. Кожна окрема людина, тим більше кожен народ, має загальнолюдське право розгортати свої природні національні сили, має право вчитись у своїй національній школі.